Ого! Це каліграфія за почерком Сковороди.
Сковороди, уявляєте?
Так. Ух ти.
Турботою утіхо душі моєї, здрастуй. Подібно до того, як музичний інструмент, якщо ми його слухаємо здалеку, здається для нашого слуху приємнішим, так бесіди, бесіди з відсутнім другом зазвичай буває е, приємнішою, ніж з присутнім. Коли без участі тіла душа з душею розмовляє. Ці міркування посідають не останнє місце серед тих, якими я зазвичай пом'якшую прикрощі життя. Бо що може бути більш приємне, солодке і животворне, ніж любов? Хіба мені не здаються позбавленими сонця, ба навіть більше мертвими ті, хто позбавлені любові? Тож я ані трохи не дивуюсь, що й е, е, самого Бога називають любов'ю. Міцна та вічна любов виникає зі спорідненості душ, які зміцнюються доброчесністю тих, хто її гартує. Бо як гниле дерево не склеїться з іншим гнилим деревом, так між негідними людьми не виникає дружби. Поки ти шануєш чесноту, доти й любов зростає, подібно до того, як дерево з часом росте непомітно. О, як, о якщо ж е, можна було писати так само багато, як і думати, нехай Христос просвітить своїм світлом твій найкращий дар, а руками чистоти збереже твоє тіло в доброму здоров'ї. Вельми відданий тобі Григорій Савич.
А це ще не все. Ви згадали, що п'ять років тому ми е, мали таку нагоду познайомитися, бо дійсно був каліграфічний проект. А в цьому році ми теж маємо проект, і я, користуючись нагодою, вас запрошую а, долучитися. Про що він? Ми називаємо його «Клуб Сковороди» і чекаємо, коли вщухне в просторі оце звучання, як ви казали, це хайпування. А хоча ми вже почали, просто тихенько. Ми поїхали в музей, де, ну, в Чорнухи, де народився Сковорода, щоб почати там, де він почав. І збираємося рухатися впродовж року, тобто це мандрівний проект, тими місцями, ну, як дозволить життя, плюс-мінус тими місцями, де і він бував. І завершимо там, де він завершив, дев'ятого листопада в двадцять третьому році. Сподіваємося і за кордон теж виїхати. І е, чому клуб Сковороди? Тому що Це не є доступна система, тобто чому й хайпують, та? Тому що це не так легко зрозуміти. І ми збираємося розкодовувати це. І я сподіваюся, пане Тарасе, що а, буде ваша ласка поділитися кодом музичним в цьому проєкті. Я вперше чула от стільки пісень, що ви виконували з саду божественних пісень, і це ну, просто величезна знахідка. Я думаю, що то має бути десь е, доступно, оцей код для входу в якісь двері, в які? В двері, за якими Сковорода. Е, він важливий. І е, ми зараз маємо е, декілька напрямків, ну, каліграфічний, звісно, тому що я займаюся каліграфією, але до нас долучились багато перекладачів, вже є шістнадцять перекладів однієї байки, і маємо надію, що за рік перекладемо на триста мов, бо триста років.
Прекрасно, прекрасно.
Так, тобто люди з різних куточків світу, навіть з Америки, але українці, тобто ті українці, які люблять Сковороду, та, але це говорить про що?
В різних.
Про глобальність. І маємо надію, що буде по-справжньому, так як буде любо Сковороді. То вам теж іще невеличкий подарунок.
Дякую, дякую.
Це печатка Тарас Компаніченко.
Печатка Тарас Компаніченко. Людмила Гжибов, Людмила, Людмила Гжибовська. Людмила Гжибовська.